Якщо ти дивишся це відео, то ти на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків йдеш у вірному напрямку. Мене звати Інна. У дві тисячі двадцять першому році я закінчила Одеський національний економічний університет, факультет менеджменту обліку та інформаційних технологій, а саме спеціальність облік і оподаткування. Ці п'ять з половиною років проминули дуже швидко. Вони були яскравими, емоційними, продуктивними. Саме ту базу знань, яку я отримала під час навчання, я зараз використовую у своїй роботі. А це все завдяки висококваліфікованим професійним викладачам, які є практикуючими аудиторами, бухгалтерами, які віддаються своїй справі на сто один відсоток і які знаходять підхід до кожного студента. До речі, після закінчення цієї спеціальності ви можете працювати не тільки бухгалтером або економістом. Перед вами відчиняються двері аудиторських компаній, банківських установ, або ви можете почати свою справу, свій власний бізнес. Наразі я працюю у банку з юридичними особами-підприємцями та фізичними особами-підприємцями. Без проблем аналізую їх фінансову звітність та інші показники діяльності. Мені подобається те, чим я зараз займаюсь, тому сміливо можу сказати, що я займаюсь улюбленою справою. На факультеті дуже розвинене студентське життя. Я намагалася приймати максимально активну участь у ньому. Була студентським деканом, входила до студентської ради університету, брала участь у різних конкурсах, у різних заходах. Зараз, коли я передивляюся фото, думаю, як же було круто, хочеться повторити. Теплотою та подякою я згадую ці роки. І тобі, абітурієнте, я раджу приєднуватись до нашої сім'ї факультету менеджменту обліку та інформаційних технологій, а саме до спеціальності облік і оподаткування. Обирай кращих, будь кращим.